У Києві вранці 11 жовтня в салоні автомобіля Lamborghini Urus було знайдено тіло 32-річного чоловіка з вогнепальним пораненням у голову. Загиблого швидко ідентифікували – це Костянтин Ганич, відомий у криптоспільноті як Костя Кудо. Поруч із тілом слідчі виявили зброю, зареєстровану на нього. Це важливий момент, до якого ми повернемося ще пізніше. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство», але одразу позначила справу як самогубство, формулювання, яке традиційно залишає простір для слідства. За даними джерел, напередодні загибелі Ганич був у пригніченому стані, говорив про фінансові труднощі, а в ніч перед смертю нібито надіслав близьким прощальне повідомлення. Офіційні висновки поки не оприлюднені. Костянтин Ганич – один з найпомітніших представників українського криптобізнесу. Його знали як трейдера, підприємця та викладача у сфері криптоосвіти. Він активно вів соціальні мережі, знімав ролики, виступав на конференціях і створював враження успішного молодого мільйонера. За даними ЗМІ, через його структури проходили десятки мільйонів доларів інвесторських коштів, а його портфелі включали як власні активи, так і капітали клієнтів. Його стиль життя був публічним, дорогі автомобілі, зокрема Ferrari 296 GTB та Lamborghini Urus, які часто з'являлися на його сторінках у соцмережах. Він не належав до бізнес-еліти, але в криптоспільноті мав репутацію людини, що зробила себе сама. Після його смерті у відкритих джерелах з'явилися чутки про можливий зв'язок Ганича з українськими силовими структурами. Деякі публікації стверджують, що він міг обслуговувати фінансові інтереси представників силових органів, допомагаючи їм переводити кошти у криптовалюту чи зберігати їх у децентралізованих гаманцях. Проте, наголошую, ці версії не підтверджені офіційно. Немає жодного документу чи заяви правоохоронців, які б фіксували його зв'язок із силовими структурами. Тож це все залишається лише плітками, які наразі перевіряють журналісти та навіть, можливо, слідчі. Напевно, ця подія так би і пройшла повз мене, якби не одна деталь, про яку мені повідомили з кількох джерел. Самогубство нібито було скоєно з нагородного пістолета, що належав загиблому. Офіційного підтвердження цієї інформації немає. І навіть якщо вона правдива, навряд чи її оприлюднять найближчим часом, проте варто замислитись, наскільки така версія виглядає правдоподібною. Згідно з офіційним повідомленням, Ганич застрелився із зареєстрованої на нього зброї. Але з якої саме? З мисливської рушниці? З карабіна? Ну, важко уявити, як це можна зробити в салоні автомобіля. Ну і у таких випадках постріл зазвичай залишає помітні зовнішні пошкодження на автомобілі. Але судячи з оприлюднених фото і відео, Lamborghini виглядає неушкодженим.
Також не схоже це і на використання травматичного пістолета. Особисто мені відомий лише один випадок результативного самогубства з травматичною зброєю. І навіть він радше виняток, ніж правило. У відкритих джерелах інформації про подібні випадки теж майже немає. Та й важко уявити, щоб в Україні людина, тільки автопарк якого оцінюється майже в $1 мільйон, мала лише травмат. Тому можна дуже обережно припустити, що пістолет таки був справжній. А якщо зареєстрований, то, звісно, нагородний. Я не братимусь гадати, хто саме міг нагородити і за які заслуги. Структур, які мають право нагороджувати зброєю, в Україні чимало, і робити поспішні висновки було б некоректно. Проте є один важливий нюанс. Структур, які нагороджують зброю, справді багато, але дозвіл на її зберігання та носіння видає лише одне відомство – Міністерство внутрішніх справ. Тож саме там мають знати відповідь на запитання, звідки у цивільної особи міг з'явитися нагородний пістолет. І погодьтесь, ця відповідь не менш цікава, ніж те, що насправді сталося того ранку в салоні Lamborghini. Як ми бачимо, для декого Україна – це країна можливостей, але для багатьох вона досі залишається країною нездійснених мрій. Мрій про повагу до особистості, про справедливу державу, про рівні правила гри і про те, щоб мати гарантоване законом право захищати себе, зокрема й за допомогою короткоствольної зброї. Ця подія сколихнула інформаційне поле не лише фактом смерті, а й усім, що її супроводжує. Вона стала певною мірою кульмінацією мрій окремих людей. Мільйони в криптовалюті, Lamborghini, нагородна зброя. Формально життя вдалося, хоча фінал може бути зовсім іншим. І в цьому головна іронія. Трагедія Костянтина Ганича поставила перед суспільством кілька принципових питань. Чи справді посадовці, чинні або колишні, використовують криптовалюту як інструмент виведення грошей у тінь? Звідки у цивільної особи нагородна зброя? І чому легальне володіння нею досі заблоковано для інших громадян, які хочуть мати право на самозахист? І головне, скільки ще подібних історій має статися, щоб ми визнали, систему потрібно змінювати не на словах, а по суті. Товариство, поширюйте це відео, зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та мережі вільних людей. Підписуйтесь на цей канал та підтримуйте його на МОНОБАЗІ. Всі необхідні посилання ви знайдете в описі до цього відео. Ну і пам'ятайте, вільні люди мають зброю. Далі буде.